Доброго ранку, малята! Я вас всіх вітаю! Щастя, здоров'я, миру, добра кожному з вас бажаю. Дітки, сьогодні до нас на заняття завітали пташки. Це друзі шпака. Пам'ятаєте цю пташку? На минулому занятті ми робили для нього будиночок. Так ось, співучі, різнобарвні, красиві пташки просять нас про допомогу. Вони літали, а коли повернулись додому, не можуть знайти свій будиночок. Допоможемо їм знайти будиночок. Дітки, погляньте, кожний будиночок має певний колір, і кожна пташка має свій колір. Нам потрібно оселити пташку відповідно кольору будиночка. Давайте розглянемо, якого кольору пташки. Ця пташка якого кольору? Так, правильно, ця пташка жовтого кольору. А погляньте на цю пташку, якого вона кольору? Правильно, ця пташка червоного кольору. Дітки, а ця пташка якого кольору? Правильно, ця пташка синього кольору. А ця пташечка якого кольору? Правильно, дітки, ця пташка зеленого кольору. А тепер давайте розглянемо будиночки. Цей будиночок якого кольору? Правильно, цей будиночок жовтого кольору. А ось цей будиночок якого кольору? Правильно, дітки, цей будиночок червоного кольору. А цей будиночок якого кольору? Правильно, цей будиночок зеленого кольору. А ось цей будиночок якого кольору? Правильно, дітки, цей будиночок синього кольору. Дітки, покажіть, де пташка жовтого кольору?
А де будиночок жовтого кольору? Посадіть жовту пташку у жовтий будиночок. Молодці, дітки! А зараз покажіть, де пташка червоного кольору. А де будиночок червоного кольору? Посадіть червону пташечку в будинок червоного кольору. Молодці! А зараз покажіть, де пташка синього кольору. А де будиночок синього кольору? Посадіть синю пташку у синій будиночок. Молодці! Дітки, а де пташка зеленого кольору? А де будиночок зеленого кольору? Посадіть пташку зеленого кольору у будиночок зеленого кольору. Молодці! Малята, ось ми з вами і допомогли кожній пташці знайти свій будиночок. Пташки нам дуже вдячні, ми молодці. Скажіть мені, дітки, якого кольору були наші пташки? Так, правильно, жовтого кольору, червоного кольору, синього кольору та зеленого кольору. А якого кольору були будиночки? Правильно, дітки, будиночки були жовтого кольору, червоного кольору, синього кольору та зеленого кольору. Молодці, малята! Дякую вам за допомогу та за увагу. До побачення!